Роутер Xiaomi BE5000, 2,5 гігабітний, Wi-Fi 7. Чесно кажучи, дуже, дуже прикольний. Знаєте у чому? У плані покриття, у плані швидкості. Просто неймовірна штукенція. А ми з вами це робимо огляд, звісно, на каналі Технозон Україна. Поїхали. І знаєте, що саме цікаве? Що він коштує приблизно 50, 52 чи 53 бакси. Ну, це залежить, ви можете піти у опис під цим відео, натиснути на посилання і подивитись на актуальну ціну на зараз. Бо вона може бути вже 40. Чесно кажучи, я не знаю, бо, ну, знаєте, таке, ціни постійно змінюються. Але цей роутер, це є логічне продовження Xiaomi BE3600, який я використовую кожен день вдома. У студії я використовую BE7000. А це такий собі BE3600 надслабкий для цього роутеру, і трохи не дотягує до BE7000. Але він коштує 53 бакси. Різниця з BE7000 – це те, що в нього немає USB і лише один порт 2,5 гігабітний. Але ви можете запитати мене, яка різниця між BE3600 і BE5000. Я вам поясню. Більш потужний процесор. Тут вже 6-нанометровий процесор. Вони не кажуть, яка тактова частота, бо у BE3600 був 28-нанометровий з частотою 1,1 ГГц. Це по-перше. По-друге, там була можливість під'єднати 64 пристрої, тут 128 пристроїв. На хвилиночку, тут 512 мегабайт пам'яті, і це дуже крутелезно. Далі, ми його відкладаємо, ви його поглянете на розпаковці, але я обіцяю вам зробити другий огляд, бо перший це буде студійний, а другий буде так, як і у BE3600, це огляд у квартирі. Це огляд у моїй великій квартирі, трьохкімнатній, як він її покриває. Але скажу відразу, в мене в студії, нова студія 160 квадратів, ми не змогли повністю знайти, де падіння буде хоча б відсотків 20-30. Ніфіга. Не падає. Бо в ньому є новітня технологія X-Range 2.0, яку там розробила Xiaomi, вона дуже крутелезна. А тепер на сайт виробника, не на сайт виробника, на сайт продавця. А перед цим прошу вас підписатись, натиснути дзвоник. По-перше, щоб не пропустити другу частину. По-друге, в нас теж є різноманітні крутелезні огляди. І по-третє, ну, ми розвиваємо україномовний контент. Думаю, що ви нам посприяєте у цьому. Далі поїхали. Xiaomi Router BE5000. Відразу йдемо до технічних характеристик. Ну, як вони кажуть, двоядерний процесор, 512 мегабайт, Тут MU-MIMO 2 на 2 у 2,4 ГГц з максимальною теоретичною швидкістю сумарною 688 Мбіт. У 5 ГГц 3 на 3, у відмінності від BE3600, де було 2 на 2, 160 МГц з теоретичною швидкістю сумарною 4360 323 Мбіти. Боже, вже заговорююсь. 5 антен, 2,5 гігабітний порт, 3 гігабітних порта. І, в принципі, тут ще що можу сказати, усе інше побачити у огляді. Тут є підтримка WPA3, вони заявляють про підтримку усіх фішок по типу OFDMA, це від Wi-Fi 6 ще пішло, 6 нанометрів, X-Range 2.0, і тут є, звісно, MLO. А навіть якщо тут немає 6 ГГц, це Wi-Fi 7, бо Wi-Fi 7 це не про ГГц, це про стандарт, про 802.11 BE. І 6 ГГц був ще у AX режимі. Тобто 6 ГГц просто не дозволено у Китаї, тому вони його роблять таким, який він є. Звісно, в нього є технологія TWT, яка енергозберігаюча, тобто ваші пристрої будуть розряджатися набагато повільніше, ніж на роутерах, наприклад, Wi-Fi 6 чистих без TWT, чи на Wi-Fi 5 роутерах, тим паче. Вони тут заявляють ще про ігрові якісь функції, які, чесно кажучи, я не знайшов жодних відмінностей. Я граю на BE3600, я не знайшов жодної відмінності між Asus ігровим, наприклад, і BE3600. Не знаю. В мене дуже-дуже якісь яскраві враження від цього роутеру. Від цього роутеру в мене дійсно яскраві враження. Підтримка IPTV, підтримка у нас, знаєте чого? В нас є агрегація WAN, тобто ми можемо завести два провайдери, вони можуть працювати у балансуванні, у відмовостійкості і балансування. У нас є агрегація LAN по 802.3 AD, це коли ви два гігабітних порти можете робити 2 гігабітними. Одним 2 гігабітним, ось так, одне з'єднанням, отак, от 2 гігабітним. Дуже крутелезна річ, переходимо, розпакуємо, протестуємо і зробимо висновки. І чекаємо на другу частину. Xiaomi BE5000. Ось така коробочка доїхала без питань. Ціла. Тут у нас нічого цікавого немає. І сам по собі роутер. Опа-ча. Давайте відразу подивимося, що у нас тут. У нас є блок живлення на 12 вольт 1 ампер. Ось такий біленький. І є патчкордик. Ось такий маленький. Прикольно. Прикольно. Давайте. О, полетіло. Далі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. 5 антен. Більше, ніж 3600. Дуже класно створено охолодження. Тут захват холодного воздуху, тут вивід, тут є і тут, бачите, отвори. І тут у нас він повністю такий дирявий <laughs> у дирках. Далі 2,5 гігабітний порт. Усе в нас мультиван, мультилан і 3 гігабітних мультиван, мультилан портів. Кнопка резету і отвір живлення. Більш тут нічого немає. Він значно більше, ніж 3600. Ось 3600 такий, а тут в нас, знаєш, плюс антена.
Шуму значно. Плюс антенна.
Так. Ну, тут більше пристроїв можна під'єднати, більша швидкість. І 3600 Вони перестали робити 2,5 гігабіта. Там усі гігабітні виходять, але це, значить, розширена версія. Ладно, налаштовуємо, переходимо, тестуємо. Ну що, ми під'єднали наш роутер, налаштували і все начебто працює. Але давайте подивимось, яку швидкість дає цей роутер. Це в нас 5 ГГц, 5 ГГц Wi-Fi. Зараз ми бачимо трохи більше, ніж 2 гігабіта проскакує. Ніфіга собі, чесно кажучи. Ти не виходь, бо зараз будемо тестувати ще дальність покриття.
Я недалеко.
Щось лисиця кудись вже намилилась. Куди ти ото з холодцем пішла? <laughs> Не розказуй секрети, так?
Не розказуй мої секрети.
Так, дивіться, 1,9. Ну, на вивантаження не дивіться, Wi-Fi поясню. Це проблема саме AX211. Дивіться, зараз покажу вам Wi-Fi. Це в нас AX218, і в них проблема від драйвера до драйвера на вивантаження, якісь проблеми постійно. Але він працює максимально на завантаження. Це дуже добре, це дуже крутий показник. У такому тесті ми з вами протестували фактично Wi-Fi 5 ГГц і Wi-Fi і 2.5 порт. В нас залишаються 2,4 ГГц. Давайте ми з вами оберемо 2,4 Wi-Fi. Оновлюємо, стартуємо. І в нас дуже непоганий результат, хоча 2,4 тут сугубо номінальні. Поясню, бо це вже, знаєте, такий атавізм, як я рахую, і це для пристроїв умного дому, смарт-будинку. Чи якихось інших смарт-пристроїв, там не тільки умний дом, не тільки умний дім. 170 на 190 на 180. У серії тестів ми бачили різне. І до 200 на 100, і до 150 нижче 100. Ну, коротше, такий. Це такий нормальний, хороший 2,4 ГГц Wi-Fi. Фактично нам залишається лише протестити ще гігабітний наш LAN. Зараз вмикаємо. І MLO. Зараз ми вимкнемо Wi-Fi. Давайте вимкнули Wi-Fi. В нас є гігабітний LAN. І стартуємо такий самий тест. Тут чистий гігабіт. Тут чистий гігабіт, навіть казати нічого. Дивіться. Це роутер з чесними портами, з чесними, скажімо так, діапазонами Wi-Fi 987 на 727. Це нормальний показник на вивантаження, як я вже казав, не дивимося. А тепер мій смартфон. Оновлюємось. Тестуємо зараз. Ну, зараз пригадаємо, який це у нас 2,4 ГГц.
Ну, на смартфоні трохи нижчий результат, бо самі по собі смартфони, які Wi-Fi 7, вони вже 2.4 не полюбляють, чесно кажучи. Я дуже-дуже рідко бачив, коли щось працювало у 2.4 на Wi-Fi 7 пристроях, щось більше, ніж там 100-200 мегабіт. Ну, я їх є. Це вже, знаєте, таке, це атавізм, як я вже казав. 103 на 121, вмикаємо 5 ГГц. До речі, якщо ми перейдемо, подивимось, то це дійсно в нас Wi-Fi 7, 2882 мегабіта Connection Speed. Давайте ще раз тестуємо. І це вже в нас пішов Wi-Fi 5 ГГц. Тут ми отримували результат на смартфоні максимально 1,8, 1,9 гігабіт. Зараз ми бачимо 1,3, 1,4, бо деякі служби щось можуть синхронізувати, ще щось. Та й сам по собі на смартфоні, чесно кажучи, стабільність отримати від тесту до тесту досить важко. Давайте оновимо ще раз, можна позакривати щось. Стартуємо. Будь ласка, пішло 1,4. Максимально на смартфоні отримував 1,9. Ви бачите результати, які я вже отримував. Тобто максимально, що я на ньому отримував 1,8, 1,9, нема питань. MLO, який є в цьому роутері, це Multi-Link Connection, звісно, він нам не дасть того приросту. Бо, поясню, справа у тому, що Multilink це... Класно було б, якби було 2 по 5 ГГц і 2 по 160 МГц. То загальна ширина каналу була б 320 МГц. А тут ми отримуємо що ж? 160 максимально, плюс скільки там? Ну, 40. 160 це буде там 200 МГц. Ну, це трохи не те, трохи не те. Зараз у нас працює Multilink. Давайте зайдемо, бачимо, що у нас Wi-Fi 7 та той самий Connection Speed, і спробуємо такий самий тест, але на Multilink. Ну, як я й казав, 1.4, ну, як я й казав, Multilink нам не приніс якогось там суперового якогось дійства. Так, дивимось, куди ми під'єднані. 5 ГГц. Тепер ми з вами повинні зафіксувати дальність покриття. Ми стартуємо тест, базовий тест біля <laughs> провалилося, біля роутеру десь 1,5. В нас нова студія, 160 квадратних метрів. І Оленка піде зараз по діагоналі, ми вже його тестували. Поясню. Спочатку ми відійшли куди? На кухню, так, в нас щось падіння зовсім не було, але це було дуже-дуже 5%, да, і це така, знаєте, двокімнатна квартира вийшла.
Було 5%.
А зараз ми маємо 1,4, йдеш аж на склад у саму-саму дальню кімнату і будеш там оновиш і будеш тестувати. Поки лисиця пішла, чекаємо, чекаємо. Зараз ще подивимось налаштування. Ну, ви бачите китайську мову, якщо налаштовувати через додаток, то, звісно, можна виставити яку завгодно, бо через додаток мультимовний. Ну що там? Я навіть не чую, де вона там. Оленка, що там?
Так само, як минулого разу.
Як його тестувати?
Мені потрібно йти дуже далеко.
Тобто це кудись туди у приватний сектор, да, у нас там за офісом приватний сектор, ми можемо тут роздавати Wi-Fi.
За горизонт. Здається, так.
Я не знаю, ну це 160 квадратів, це домівка велика. Він покриває велику домівку. Спокійно. При тому, що падіння немає навіть 50%. Та які 50% на 200 мегабіт впало? Все? Це все? Ладно, маємо, що маємо. Ну, я просто вражений. В нього покриття просто невіжене. Ми ще зробимо огляд вдома.
Обов'язково.
Обов'язково зробимо. Для нас це такий собі, знаєте, челендж, бо він за потужністю приблизно як be7000. Трохи потужніше, ніж be3600, але він трохи дорожчий. І такий, знаєте, між be7000 і be3600. Ладно, давайте подивимось на інтерфейси керування. Тут в нас головна сторінка, я буду перекладати, звісно. Можна все налаштовувати за допомогою перекладача. Ми бачимо, що в нас тут є три одиниці з'єднання на даний час. Є загальні налаштування, де в нас є Wi-Fi однодіапазонний, це необхідно для того, щоб MLO активувати. Далі в нас є 2,4 ГГц, де є у нас розділення 20 і 40 можна зробити. Також в нас є канали від 1 до 13, дивіться, від 1 до 13, і у 5 ГГц від 36 до 165. Тепер пропускна здатність від 20, 40, 80, і тут 160 є тільки у міксованому режимі. Режим сумісності зворотньої з Wi-Fi 5, режим енергозбереження – це TWT. Бачите, це в нас усі пристрої, які мають Wi-Fi 6, Wi-Fi 7, вони будуть менше витрачати батарею. Є MU-MIMO, а ось цю антенну потрібно було вимкнути. Що це за антена? Це довбана антена, яка працює швидкий коннект пристроїв Xiaomi. Швидкий коннект пристроїв Xiaomi. А давайте вимкнемо ще раз 5 ГГц, перепровіримо. Мені прям без цієї антени. Без цієї антени зазвичай такий коннект трохи більший в нас іде. Давайте 5 ГГц. Під'єднується дуже все швидко. Він дуже швидко працює, практично не гріється. А ну, давайте ще раз Open Speed Test затулимо. Ну, ні, той самий результат 1,7, 1,8, 1,9, десь там у піковому значенні. Он доходить 2 гігабіта тільки що проскочило на піковому значенні. Тобто це дуже крутелезний результат. Мені дуже подобається, як працює цей роутер. Один з потужніших зараз за ті гроші, які вони пропонують. Далі, в нас є, давайте, налаштування інтернету. А, ми змінили мережу.
Давайте зайдемо знов. Є в нас налаштування самого інтернету, де у нас звичайний DHCP є, є PPPoE і статичний IP, можна клонувати MAC-адресу, IPv6 підтримує. І знаєте, що тут є? В нас є чи multi-WAN зробити, чи один, бачите, це коли усі порти WAN, чи можна вставити один буде у нас WAN назначити примусовий. Ну, захист у Xiaomi то таке, знаєте, воно начебто працює. В нас є блокування білий-чорний список і є налаштування мережі, це в нас DHCP сервер звичайний. Саме прикольне ми можемо з вами побачити у налаштуваннях мережевого порту, де є подвійне налаштування WAN, де ми можемо зробити агрегацію через 802.3 AD, чи резервне копіювання. Тобто він може агрегувати 2 по гігабіту спокійнесенько. Є підтримочка IPTV, агрегація портів LAN. Теж ви можете якісь порти, наприклад, якщо у вас є NAS сервер, який може агрегувати два порти по одному гігабіту у 2 гігабіти, ви можете це теж зробити. Дуже, дуже класна річ. А тепер є VPN. Ну, VPN такий, ви зможете побудувати тунель на PPTP і L2TP. Також в нас є переадресація портів і, звісно, DDNS, самий звичайнісінький. Більш в нас нічого немає. Ми з вами можемо переходити і робити висновки. У якості висновків скажу, крутелезна, ось така класна річ, дуже-дуже швидка, дуже потужна і дешева. За 50 баксів знайдіть щось ліпше. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Ми його дійсно рекомендуємо. На все добре.